Ксенія Клейнос переїхала до Lviv з Бердянська на початку повномасштабного вторгнення. Понад місяць вона з родиною перебувала в окупації. Згадує, яким був Бердянськ до війни та як вдалося виїхати.
У нас, я, я вважаю, що у нас дуже багато людей проукраїнських було до війни, і, і в момент це показало, коли була якраз при, при, ну, зайшли російські війська в місто, і у нас два чи три тижні виходили кожен день люди на мітинги. Ось. І пошили, я знаю, що великий такий прапор України, йшли і несли через все місто, поки, звісно, їх не почали там забирати на підвали. Ми їхали вісім годин від Бердянська до Запоріжжя, там було п'ятнадцять блокпостів ось російських. І вже, звісно, коли попадаєш до наших, до українських військових, просто весь автобус плакав.
Ксенія розповідає, що коли переїхала до Lviv, намагалася згуртувати та підтримувати земляків.
В мене ще є громадська організація, і ми запустили в тому році проєкт «Ми – Бердянськ», де ми підтримуємо онлайн психологічно бердянців, проводимо такі психологічні індивідуальні сесії, групові і творчі воркшопи. І з цього ми ще зробили потім виставку, ну це вже окрема історія. Але е, в якийсь момент все ж таки було таке відчуття, що хочеться збиратися разом десь. Коли я опиняюся в колі своїх, це якось щось таке домашнє і затишне. І це дає енергію, це дає сили.
Крім того, переселенка з Бердянська отримала грант, тож вирішила відкрити у Lviv кав'ярню, адже мала вже такий досвід вдома. Львівський заклад назвала на честь бердянського острова Дзендзик. Тут також працюють бердянці, а в інтер'єрі деталі, що нагадують рідне місто на березі Азовського моря.
Це маяк бердянський, стилізований під бердянський. Він освітлює е, Дзендзик, <laughs> і він, ну, як ми так собі придумували, освітлює дорогу бердянців до нас. Ось, е, це є у нас вироби, крафтові вироби, які робить теж бердянець Валерій Козачковський, е, який зроблений із вторинної сировини.
Власниця кав'ярні додає, за чим найбільше сумує у Lviv.
Моря, звісно, не вистачає, але я знаю, що у вас є річка <laughs> підземна, <laughs> але я там ще не була. Я вважаю, що Бердянськ дуже схожий на Lviv по настрою, по вайбу. Я не думала, що це так є. Взагалі дуже приємні люди, чемні, і мені, мені дуже подобається у Lviv. Я хочу вернутися, звісно, але я хочу, щоб це було безпечне місто.
А поки що Ксенія розвиває свою справу у Lviv. У її кав'ярні також є підвішена кава, якою безкоштовно пригощають, зокрема, військовослужбовців. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Lviv.